Літера А.
Ах ти стерва, блядь!
Літера В.
Він мене п'є, він мене дусе.
Літера Д.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять.
Літера І.
Ізвіні. Будеш оце мене... Е...
Літера К.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Літера Н.
Не я с ней переспал, а она со мной.
А. Літера Р.
Розкажи, як я тебе застав з хахалями.
Літера Т.
Танечка, скільки це можна брехати?
Літера Я.
Я люблю Володю і знаю, що він не насилував Іру.
Літера Д.
Добрий вечір, ведущий.
Добре.
Ти алкашка, блядь.
Літера А.
А ти сикуняра.
Літера Є.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Літера К.
Красавчик, я вижу. Конечно, красавчик.
Літера О.
Ого, такого виходу в нас ще не було. Привіт.
Літера Т.
Тетя Света, як вам не стидно? Я до вас обращалася по поводу хати.
Не треба скиглити.
Літера Щ.
Що вам е, заважає піти на роботу?
Месячные, которые идут уже два года в подряд.
Літера Я.
Я коли з тобою сходився, Лена, тебе вже передніх зубів не, не було.
Літера Б.
Богдана треба срочно відправити на Москву. Він родом з, з, з Росії.
Літера Д.
Добра студія, чи як сказати?
Добрий вечір, студія.
Я казав вже.
Літера З.
Заділала корова. От вони собрали ці какашки і пішли жінці на фірточку намазали.
Правильно.
Ну, це правильно?
Літера М.
Мама Валентини Ніна Хмельницька.
Де цей козьол?
Ма, що?
Де це?
Мама вже просто зараз
Де цей козьол?
Літера Н.
На що ти йому давала?
Коли це таке було?
Коли було? Коли коняку на поле виводили.
Літера Т.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там...
Вінниці.
Літера Ш.
Що ти там обманюєш, Антон?
Що я їй бив?
Антон, не бреши мені прямо в очі, бо зараз бахну по
Літера Ю.
Юрко, від кого? Від вашого кума чи це син Олександра?
Я уверена, п'ятдесят процентів, що це кумова, п'ятдесят процентів це...
Літера А.
А то що дитину півгода цю ногами парад не винесла, все нормально, а за на дев'яти місяці тобі хто її вигляд?
Ось, Так, так.
Літера В.
Він каже, я як чоловік, я можу випити, ну а ти як жінка должна думати за сім'ю, за дітей. Мене це дорікає, і я теж хочу випити.
Літера Д.
Де ж свиноматка ділася, га?
Літера З.
Закинь кабіну, бо рознесу.
Да.
Собі одне місто склею, та не мите.
Приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Літера К.
Кіборг убійця.
Літера П.
Перетягали всі, що кому не лень, блін. Смоктачка, блін.
Літера Т.
Ти кожен день я приходжу, а ти тако спиш, п'яна, койна.
Літера Х.
Хотілося ходити до школи з усіма дітками чи не хотілося?
Не хотілося.
Не хотілося, чому?
Да, до сих пор не хочу, щоб вона згоріла там.
Літера Ч.
Чи бував він, не знаю, ну якийсь ніжний до вас, знаєте, як чоловік до жінки, романтичний, от щось таке бувало?
Були моменти, що він мені на день народження, наприклад, було таке, дві рози приніс.
Літера А.
А самі запарить мівіну можете?
А для чого тоді дружина?
Літера В.
Вчителька таке сказала: о, Даша, ти вже лівчик носиш, а в тебе там що-небудь є, чи в тебе там пищики такі, як черешенька? Бо в мене у четвертому класі як дині вже були.
Літера Г.
Гріхи Марини Кочмар.
Вісім місяців не було вдома. Кожен раз по двадцять суток в середньому тікала до секс-клієнтів.
Літера Д.
Доброго дня, студія! Всіх вітаю, а ти, с**, мразь!
Літера З.
Значить, що ти вже не дівчина.
А хто? Мужик чи що?
Літера Н.
Наконец-то, Надя, я тебе побачила.
Іди з Богом.
Просто, е...
Бог розсудить, Бог тобі суддя.
Ні, не Бог е, суддя, я знаю.
Літера П.
Потому що під каблуком сидить, да й не б'є.
Поняла, ні?
Літера С.
Сколько лет вы работали?
Разница, я не умею работать.
А я взагалі кіт. І у мене лапки.
Літера У.
У вас стосунки були інтимні з Мариною?
Дуже мало, кажу, десять минут, якщо на рік. Вона не має часу для мене, вона є графік посилений.
Тобто,
Літера Я.
Я її віхую.